Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви у мене на каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, сьогодні у нас, не знаю, комічна чи трагічна для кого як дата, але точно дата. 6 років президентства Зеленського. Власне, це епоха вже в історії України. Скажімо, цього не відмінити. І це те, з чим нам жити. Що треба сказати про Зеленського? Що це Зеленський всю дорогу був інструментом. Він так і не став самостійним політиком. Що я маю на увазі інструментом? Він був інструментом в руках олігархів, ну, зокрема, Ігоря Валерійовича Коломойського. І десь з 2005 року по 15 рік, 2015, він працював бульдозером в команді олігархів. Він знищував рейтинги політиків. Через що? Через стьоп. Стьоп – хороший метод для того, щоб, ну, що треба зробити з політика? Взяти його, висміяти, там, типа, зробити з нього дурачка якогось, там, типа, блін, притиреного. Ну, от і все. І вони робили дурника спочатку там Ющенка, да? А що там, типа, та там, типа, черепки трипільські збирає, там, сеньор Голодомор, там, типа, да, там, типа, от, Бджоляр. І там помножили його рейтинг на нуль. І проголосували за Януковича, за казнокрада, шапкокрада. Це при тому, що при Ющенкові найбільший був зростання економіки. Найбільше за всю історію України, от якщо з 91-го рахувати, ну зараз останні 3 роки то війна, якби можна там списати в утіль все, от, але ж можна списати і з 2014 року. Але, скажімо, самим-самим-самим таким часом було Ющенко. Але Ющенко не ко двору прийшовся. Чому? Тому що такі от знищували рейтинг. От, і найбільше доклався до цього, звичайно, Зеленський. З 2015 року подивились, що цей інструмент можна цю лопату із саперної, якою там рубали рейтинги інших, можна викопати фундамент хороший для того, щоб Зеленський сам став царем. От, і почали його виправляти в Гавасю Голобородька. Да? Тобто йому писали сценарій, йому казали, що там чудак, ми зараз продамо таку тему, яка називається там «Свій в доску пацан», да, там, типа, слуга народу, там, типа, блін, все для людей, от, порядочний. І у мілковатого, нарцисичного, жадібного чудака зробили з нього такого, там, типа, що, блін, там щас все прийде і порішає.
От, да, на жаль, ну що ж, у нас немає там іншого чогось, ну, сказати про нарцисів, да? Що вийшло з нашим народом? Що вага інтелекту от, мізерною виявилась у Зеленського, але народу це прокатило. Да? Потім замість компетентності у нього впевненість. А що там, типа, головне перестати стріляти. Блін, це наскільки там війна, наскільки в дипломатії все зав'язано, перезав'язано. І тут головне впевнено сказати якусь фігню. Какая разница там? Ще, то есть, замість компетентності, компетентна людина сумнівається. Я чим більше знаю, тим більше сумніваюся. Я думаю, ну і так, і так, і так може бути. І може бути куча альтернатив. Тут а пацан сказав, блін, перестаємо стріляти, і все, і Путін перестає. От зараз ми ж дивимося, Трамп повністю повторює подвиг Зеленського. І що? І що, Путін перестає стріляти? Ні. Ну, от ми бачимо нашого золотого виборця в 18-19 год. Потім ще що, отакі популісти і диктатори, а Зеленський йде до диктатури, вони бояться розумних. От, і тому треба оточувати себе лояльними. Да? От лояльними себе і оточили. І що ми бачимо з Зеленського? Що ним користуються досі як інструментом. Саме головне — уміть підібрати, навчитися користуватися цим інструментом. Ему с три короба наврешь и делай с ним что хочешь. От, на дурака не нужен нож. <clears throat> І от виходить, ще його навчили там переконувати, да, там, типа, обіцяти. Ну, якщо я не можу обіцяти вам щастя завтра, да, там, <clears throat> то мені важко там десь щось зробити. Але у них був досвід, вони дивилися, як Жирик на Расеюшки, да, там, типа, я ж от зараз не шуткую, ті, хто молодші, не знають, що купив в 93-му році, який головний був лозунг Жириновського. А він був такий: каждой бабе по мужику, каждому мужику по бутылке водки. Все ж просто, ё-моё, як щасливими всіх сделать. <clears throat> От, виборцю ж важливіше, що здається у нього в мозгах, а не що є. Йому сказати, що буде, надо, щоб щасливим бути, важко працювати, треба одно, друге, третє. А тут Вовочка прийшов і сказав, 4 тисячі баксів кожній вчительці. І я не міг переконати, повірте, я зустрічався з вчительками <clears throat> багато, в тому числі, що якраз я тоді трошки працював в системі, ну, перекваліфікації вчителів, от, там <clears throat> розказував їм багато. І якраз це був 18-й і початок 19-го року. Я <clears throat> зустрічався на цих курсах перекваліфікації і їм розказував, не заходило, то що, Вітя, ти не знаєш, а ну тоді не Вітя, я там їм, Віктор Анатолійович, там, ви нічого не знаєте, а він щось знає, він щось знає, а все на все, то що, ну, переконує, обіцяє, ну, обіцянка переконує, да, там, типа, ну, все ж просто, що там играть на трубі, нажимай да дуй. <clears throat> От. І тому ми повинні що сказати, що Зеленський так і не став політиком, він є інструментом в чужих руках. Я, наприклад, впевнений, що він сам по собі не є зрадником, але зрадники його колишуть, йому нашептують, йому навіюють, йому там типа, та хто такий там Залужний, та ти ж лучше командуєш, ти ж геній, Владимир Олександрович, гениальнее, чем ты, человека ж нет. От, і воно заходить йому, тому що, ну, він же ж нарцис, він же ж впевнений, що він найвеличніший лідер сучасності. Ну, тепер цю віру його похитнув тільки Трамп. От, і ще що я хотів сказати про Зеленського. Про Зеленський інструмент ми сказали, да? <clears throat> І от про парадоксальну ситуацію. Зеленський до 42 років там думав, що він не лох. Я не лох, він казав, там, типа, цей. І він був коміком. Він же ж прийшов з коміка, да, там, типа, все класно, от, блін, там, типа, без штанов і без рук на роялі граємо, там, десь знімаємося, там, хихікаємо, хахакаємо з України, з святого для нас чогось там, ну що. <clears throat> Типа ж комік, у нього железный отмаз. Ну, ладно, типа, шутка не пошла в зал. Ну, хотели пошутить, ну, може, не совсем вышло там, да, там, ну, може же як отмаз бути, да. Але вийшло так, що його найважливіша роль була трагіка. Він швидко перекваліфікувався і став коміка трагіком. Да? Скинув костюмчик, одів там якусь бобочку таку, там чорненьку, там, чи флісочку, чи якусь там хрень таку. Зробив із себе небритиша, став грати там в такого рыцарь печального образа, вічно печальний, тому що йому болить, типу, за Україну. Чого ж тобі гадство не боліло 2019 року? То ухилянтом був, то ще щось. Ну, в общем, це вжився в роль. Вжився в роль, де йому мусить боліти за Україну. Насправді ні. Насправді йому по барабану, тому що він жодного дрона не купив. На відміну від п'ятого президента, він не купив жодного дрона, нічого. А у Ленки там куча офшорів, там все. От, то що він жадненький сам по собі. Але Він включив трагіка. От. І вжився в цю роль, сприймав оплески, там, типа, ну от Наполеон Наполеоніще прям, розумієте? І він в цій ролі. Виходить у нього не дуже добре, тому що от далі поговоримо, якщо не про артистизм, то про те, що дипломат, найгіршого дипломата в історії України не було. Вся їхня школа. І Зеленський, такий самий Єрмак, ми вже про це не раз говорили. І це, звісно, страшна історія. Але ще що треба сказати, якщо Зеленський артист. Зеленський артистом як був, і на нашу біду ним і залишився. Чому? Тому що всього-навсього він звик, що він не просто артист, а він должен бути прима-балерина. Він прима. І можна там, щоб там, він допускає, що може же ж в театрі ж є режисер. Ну, от режисер Єрмак, так? Єрмак там, типа, делает там сценарій следующей п'єси. Ну, наприклад, п'єса під назвою там, типа, «Саміт миру». От вони одіграли п'єсу, пішли грати нову, да, там, типа, план миру там на 5 пунктів, план на 10, там, надра, там, типа, там ще щось. От зараз вони відіграють там замороження конфлікту. Ми ж там, типа, за мир во всьому мірі, ми хочемо там миру, а це Путін не хоче. Знову ж там, типа, в сценарії написали Зеленський герой, Зеленський такий, а Путін, типа, сцикло. Путін же ж не грає свою гру, він просто побоявся, злякався сцикувати, приїхати до нашого героя і глянути йому в його мужні очі там в Стамбул. Просто злякався. Ні. Хоча ми ж знаємо, що Путін насправді грає свою гру, розводить всіх там, ржот з нього, з Трампа, ну, заодно із наших європейських союзників, то що всі попадають в заложники цієї ситуації. Ну, це якби трошечки за кадром, да? От. Але, ну, не сьогоднішня тема. Ще поговоримо про це. Але Зеленський, артист Зеленський, він просто-напросто має на сцені бути один. Він главний актор. А всі решта, ну, Єрмак режисер, Подоляк і Литвин в суфлерській будці. Вони підказують, вони там, типа, щоб, а вдруг главний герой забуде текст, а він постійно текст забуває, от, щоб він впевненіше себе почував. Тобто, ну, їх же ж не видно в суфлерській будці, і всім кажеться, що він текст каже від себе. Ні, Володимир Олександрович просто артист на сцені. У нього нема свого текста, у нього нема свого сценарію. Це все чуже. І ще раз, це все чуже, у нього нема нічого свого. Він інструмент, він артист. От, зате він дуже ревнує, щоб на сцені не було нікого більше. І тому ви можете бути в команді Зеленського, але будь в хорі Вірьовки, хор Вірьовки, там, типа, Жека построє, там, где-то, там, типа, горіла хата, палала, да? От, можна бути там на подтанцовке, Арахамії, там, я не знаю, Стефанчуком, там, іще там кимсь, да? Лена Зеленською. Але краще всього будь декорації. Тоді все, декорація там, типа, ну, даже если накосячить, як Коля Тищенко щось, да, там, герой, <laughs> у нас є герої второго плана даже, да, там щось накосячить, ну, скаже, ну, приберіть його, там, типа, блін, затіняє, там, типа, що всі звернули увагу на Колю Тищенка або на Мар'янку. Але не можна виходить і мірятися рейтингом з Зеленським. За що постраждав Арестович? Арестович, який теж хотів зіграти главну ігру, його швидко з п'єси исключили і викинули нафіг, блін. І пішов Арестович грати в другий театр. <laughs> З нашої трупи його викинули. От, <clears throat> да. Але от вийшло так, що, наприклад, хтось йому заперечує і по сценарію, і по тексту, ну от як генерал Залужний. І там, типа, що, там, коли Володимир Олександрович, який зараз самий миролюбивий в світі, він в 2023 році, ще восени, якщо хтось забув, ну, понятно, що виборці Зеленського вже забули, це йому пробачили, він казав, ніяких мирних перемовин, забороняємо там з Путіним перемовлятися, наступаємо, хоч по 500 метрів в день, а наступаємо. Від того зараз так наступають русські. Там, ну, слава Богу, не по 500, але коли вони там наступали найбільше, у них там виходило в минулому році, то виходило під Покровськом іноді по 500 метрів в день. І так і Зеленський хотів. А Залужний йому що казав? Ні-ні, Володимир Олександрович, не наш метод. Стратегічна оборона, там, дрони, там, переформатовуємо бригади, воюємо по-іншому, ля-ля та поля, отакое там, типа, а не от це, що ви придумали, що там стрілочки на глобусі малювати. От, ну, в общем, і вийшло, як вийшло. Тобто Залужний, як вийшов там теж, і Володимиру Олександровичу здалося, що в нашому театрі Залужний хоче грати головну роль. І його якби <clears throat> з театра виперли із скандалом. Да? Хоча глядачів це розчарувало. Але все одно Володимир Олександрович допускає тільки один формат. Ми сидимо в залі і возбужденно хлопаємо, і кричимо: «Браво, бравісімо! О, найвеличніший, сыграй нам ще одну роль». Там, він там подмигиває Єрмаку, Єрмак там каже: щас, щас напишемо новий сценарій, от щас отиграємо сценарій, поки Путін не спалиться, що ми мирні люди, наш бронепоїзд стоїть на запасному путі. Потім ще щось, потім же ж і готується ж, вообще нова свіженька п'єса, яка називається «Зеленський на второй срок». І оце біда-бідушка для нас, для всіх може бути. Чому? Тому що вони знову спробують виборця переграти з виборця зробити якось, ну, як він і є, слабенький, да? Тому що, скажімо так, без думаючого, без критичного мислення у виборця, демократія всього-навсього обгортка. Тому що якщо можна людьми маніпулювати, ними будуть маніпулювати. Отакі, як команда Зеленського, де є там хороший, ну, як посередній артист, але хорошо, хорошо вжився в роль, там ще щось, ще щось, ще щось. От, до чого це я веду? Що ми можемо в цій круговерті і йти довго, і мало йти в автократію, в диктаторський режим, і Зеленський туди й прямує. Я сподіваюся, що ми його зупинимо. Дай Боже тільки, щоб закінчилась війна. Зупинити потрібно спочатку зовнішнього ворога, а потім внутрішнього. <clears throat> Найбільшим внутрішнім ворогом українців є <coughs> корупціоновані популісти. Гірше нема, у яких нічого українського в душі нема. А Україна їм потрібна лише як корова, яку вони її доїть. От таке відношення і до нас. Тому хотілося б, звичайно, і запишу окремий блог на тему, як же ж нам зробити виборця розумним. От, тому що без розумного, прагматичного виборця нам не світить нічого. Ну, а поки що, вітаю, пішла сьома річниця, як ми з Зеленським. Я сподіваюся, що це останній рік наш з Зеленським. Я дуже на це сподіваюся. А всім нам хочу сказати, якщо хтось не встиг підписатися ще, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Мені треба добігти до 30 тисяч, ну край, дуже швидко. От, хто вже підписаний, є кнопочка спонсорства, там 70 гривень стартова. Будь ласочка, прошу вас. Хто вже скрізь є, не забуваємо, що треба лайкати, що треба, звичайно ж, коментувати. І тоді буде український контент просуватися. Бо інакше альтернативою всьому є марафон, єдиний марафон імені Зеленського. А це зомбоящик. Добре, друзі, дякую всім вам і пам'ятаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна вистоїть, Росія не пройде. Но пасаран.